Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте далі продовжимо третє відео, яке стосується областей України, а саме військової ситуації, загрози з боку Росії в контексті війни на період від 29 грудня 2023 року по 15 січня 2024 року. Так, починаємо. Миколаївська область. Миколаївська область. Так, щось там вивчають, щоб зрозуміти ситуацію. І стосовно, як покращити свою позицію. Так, хто це робить? Хто це робить? Сила уходить. Так, ну дивіться, там іде в Миколаївській області, йде посилення. Іде посилення, я не буду говорити конкретно яке, але результатами будуть задоволені. Вони вивчають ситуацію, яка би не дала змоги ворогу мати перевагу над вами. Наразі йдеться якби планування, вивчення, робота над цим. Якби перемістити ворога на нижчий щабель, ну, зрозуміли, так, а самими бути в більш вигідній позиції. І тому наразі тут в поміч ідуть розвіддані від конкретних людей. Я не буду вам це говорити, будь ласка, не серце на мене. Ось так. Ну, це таке показали. Тепер покажіть в плані загрози в контексті війни. Мова може йтися, знову ж таки, про людей, які слугують ворогу і які намагаються вивідати інформацію, яка би, на їхню думку, могла би привести до суму. Але все ж таки цей сум, він уходить, нівелюється. Вони щось зроблять, якусь інформацію вони вкрали вже і передали. Ось так. Ну, далеко за море десь вони її передали. Передали, злили. Злили за горизонти.
Ну, гниле оточення. Ці розвідники, ті, хто у вас там шастає. Загроза йде для цивільних інфраструктур і для критичних інфраструктур, там, де є важливі дуже ресурси. Загроза є обстрілів. Так, ну, важка ситуація. Може бути важка ситуація і якби йде до точки неповернення. Можливо, у вас будуть постраждалі. Знаєте, зупинка, кінець і зупинка життєвого циклу. Постраждалі і ті, кого можуть, ну, забрати, скажімо так, які відійдуть. Тому так, вищий суд. Будуть люди, які, на жаль, підуть на небо. На жаль, мені дуже шкода у вас. І будуть просто які постраждалі, які, ну, скажімо, легким переляком від, ну, скажімо, пережили легкий переляк, ну, в лапках, звісно, це не легкий, ну, я так говорю, і які можуть постраждати фізично, як пошкодження. Так, це йде така. На жаль, ворог може до цього вдастися. Ну, ось так. Давайте тепер подивимось. Наступне в нас що? Херсонська область. Окупована, не окупована. Так, Херсонська область на цей період часу. Окупована частина. Окупована частина. Боже, там оці от психопати працюють, так обробляють мозок людини.
Дивіться, маніпулювання іде статками людей. Маніпулювання іде тим, що когось заберуть, шукають вони, знаєте, шукають вони військових, професіоналів або тих людей, які б могли перекрити їхню кризу, в кадрову кризу. Бачите? Тому вони наразі намагаються знайти таких людей. Є загроза для цивільних в цьому плані. Ну, знову ж таки, вони хочуть вийти із ситуації кризи, із переможеного в переможці, змінити цю ситуацію для себе з повним задоволенням. Тому їм потрібне поповнення кадрів. Вдаються до лякання, що заберуть все, ну, як я вам на початку сказала, тут працюють над тим, щоб в людей все позабирати. Окрім того, можуть забирати навіть не тільки людей, а ще щось, якісь ресурси. Нерухомість, наприклад, або, ну, там, я не знаю, щось важливе. Ну, в такому плані. В людей вже терпіння вже взагалі немає. Вони, ну, настільки вже терпіння їх, ну, скажімо так, і так довго терпіли, а це вже взагалі його немає. Ну і люди поступово втрачають здатність до опору із-за того, що вони не відчувають, що вони можуть себе захистити. Тобто, ну, немає в них тилу, того тилу, на який вони могли би спертися, за який би вони могли заховатися. Така от довга тягнучася біль. Так, тепер неокупована Херсонська область. Неокупована Херсонська область. Дивимось, неокупована. Так.
Іде загроза для сімей, для цивільних людей. Іде загроза. Ну, от я вам дослівно просто не читаю, тут виходить, що як пропозиція бажати розпочати розпад сімей. Ну, я, розумієте, да? Що я просто загроза для сімей. Ну, це вони так хочуть, використовують якийсь вони запасний варіант для того, щоб полегшити свою ситуацію. Так, дивіться, щось там з водою може бути. От загроза для сімей. Щось там з водою. А з водою щось вони туди додали. Мені вже не перший раз виходить, що з водою щось не те. До речі, може бути і інфа спрямована на те, там гуляти інфа, що з водою щось не те, а хтось щось додав до води. Ну, знову ж таки, щось попало в воду. Щось попало в воду туди може. Рештки від чогось, що може загрожувати. Тому тут увага дивитися, прояснити ситуацію. Так, ну, в передсутінковий час в основному, або післясутінковий час може бути військова активність, уламки, знову ж таки, карта війни, тут іде нестабільність, внаслідок якої можуть щось руйнуватися. Тому воно от продовжується, воно триває. Триває в такому плані. Далі. Далі дивимось Одеська область. Так, Одеська область по військових діях.
Так, загострення там іде ситуації, пов'язано із плануванням ворога принизити вас, можна так сказати, не дати вам змогу якось себе відстояти. Робота там ідеться і загострення на цій почві. Ну, знову ж таки, вони хочуть забрати в себе шанс бути переможеним. Ну, тобто, навпаки, розумієте. Будь-яким чином вони хочуть, знову ж таки, протискувати свою ситуацію, вони працюють над цим. Окрім того, в них є і інформація, якась їм ідея подана, що саме, де саме і як. Ну, хтось їм допомагає за гроші, якийсь продажний. Якийсь продажний їм допомагає. Той, хто хоче перемоги орків. Ось так. Тобто вони наразі відчувають орки себе, з переможця вони перейшли в кризу, а вони хочуть вже, ну, знову повернути це все назад. Може бути щось неочікуване, на жаль. Неочікуване можуть вони відправляти швидке, типу балістики в цей період. Щось таке дуже важливе, дуже важливе. Всупереч перепонам, всупереч перепонам. Те, чого вони так довго чекали. Те, чого вони так довго чекали. А загроза тут іде для структур, тема погон. Погони. Це може бути от силові структури і так далі. Влада також. Повернення болю посилюється через посилення. Ну, знову ж таки, там Виливається в полегшення і зупинку. Ну, будуть вони намагатися зробити свою чорну справу, на жаль. Об'єднання зусиль їх. І знову по перевернутому дурню. Аби куди? Аби куди? Або це не ми, або придумають, що ми попали там кудись в НАТО. Ну, чергову якусь дурню скажуть. Або а ми не хотіли, ну, в такому плані. Так, далі Вінницька область. Покажіть, будь ласка, на цей період Вінницька область. Так, зараз. Вінницька область. Дивіться, бажання бути в вигідній позиції неочікувано повертається в якусь ризиковану ситуацію. Тут загроза є. Є пряма загроза. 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 Знаєте, от ніби от, говорять карти, що для того, щоб з землі, от на землі він лежить, не, а якби з повітря перепони, і тут йдеться мова якась кризова для, ну, скажімо так, ситуація пов'язана із роботою тих, хто працює з залізом. Дивіться, тут йдеться мова про те, що з повітря може бути якась перепона, тому тут може йтися мова про те, от я говорю, як покращити свій стан, обнулити. Тут може йтися мова про те, що, можливо, у вас буде якась інформація про якесь мінування. Інформація про мінування. От вони думають, і якусь хитрість хоче ворог неочікувано. Хтось може вас там Неочікувано якісь зміни зробити. Такі, щоб точно в яблучко було. В межах кордонів розпочати щось зруйнувати. Зруйнувати те, що на що не звертали увагу, як запасний план. Так, тут може йтися мова як з повітря, так і може йтися мова щодо мінувань. Можливо, у вас буде якась ситуація з мінуваннями. З мінуваннями. Тому будьте, будь ласка, обережні. У вас там є люди, які можуть дійсно десь спрацьовувати, які робили якісь такі залізні штуки, які можуть вибухати. Тому що, от якщо взяти, дивіться, меч – це повітря. Для повітря немає закриті кордони. Немає в них, щось в них не вистачає, я не знаю, їх збивають чи що. Тому вони можуть вдатися до якоїсь такої роботи. І по перевернутій жриці це от, ну, от як, про яку ви будете знати. Ось так. Тому в них є якась така, от, хтось подав їм якусь таку ідею. Вінницька область. Вони постійно незадоволені тим, що вони якось не можуть втілити свої побідобєсія на території вашої області. І тому вони будуть намагатися оце своє незадоволення зупинити і піти іншим якимось шляхом. Піти іншим шляхом. Забрати, ну от знову ж таки, перевернутий пентакль. Відсікти щось або поламати щось, зупинити щось, але іншим шляхом. Ну, дай Бог, щоб я помилялася, чесно вам скажу. Так, ну і ще подивимось Крим. Наш український Крим, який окупували російські вилупки. Наш український чудовий Крим на цей період. Ну, так, що тут у нас? Зупинка роботи. Зупинка роботи.
Вимушена зупинка роботи, яка пов'язана із... Зараз. Я поняла. Там в них буде якийсь тайм-аут в орків на якомусь, я не знаю, в якійсь місцині, чи на якійсь там, я не знаю, складу, мануфактурі, там, де вони щось працюють, щось роблять. Внаслідок того, що там станеться вежа. І вежа сумнівного характеру, звідки вона, хто і як. Ну, ось так. Тому будемо дивитися, що там буде, що там станеться. І виходить, тут йдеться мова, що втрата цінного повертається дослівно. Втрата цінного повертається. І навіть, знаєте, таке відчуття, ніби хтось може випадково захотів щось зробити по-хитрому, але сам себе перехитрив. І тому стався цей вибух, і тому вони не знають, звідки воно пішло. До речі, можуть бути постраждалі або дохлі. Так, сила. Ну, там буде така посилення, контроль над тим, що, ну, скажімо, по традиції є нашим. Зрозуміли? Наразі ця територія окупована, але контроль за цією територією продовжується. Це, щоб я не читала мовою карт, бо це дуже закручено. Ось так, зупинка чогось, блокування чогось, наслідки і карта тріумфу. Тобто побачимо на цей період, що там буде. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підтримку, за вашу підписку та коментарі. Далі буде. Все є Україна, і ми перемагаємо.